Світ Божий, мої дорогенькі, що чекає нас впереді? Коли закінчиться війна, коли закінчиться це прокляття на землі, до кого ж нам звернутися? Але є одна особистість, яка може зупинити війну швидко і відразу. Це наш Бог. Він творець неба і землі, батько, який не хоче, не бажає цієї війни. І він взагалі не бажає руйнувань, смертей, горя. Він небесний Отець, він бажає життя, а вбиває і руйнує це диявол, сатана. І тому приходить прокляття, тому що ні політики, ні військові, ні екстрасенси, ніхто нам не зможе допомогти. Нам треба всім покаятися в своїх гріхах, звернутися до Бога, до Його Слова. А це шлях порятування і життя. І нічого не додаватиме до Слова Божого, і